От я, я себе так почуваю, як отой кораблик у тій пляшці десь серед загальної пустелі. Не знаю, життя таке якесь.
Вилити горе від втрати фарбами на полотні. В асортиментній кімнаті зібралися дружини загиблих українських воїнів, аби створити власні картини історії і бодай на кілька годин відволіктися від болю, який не минає. Це розповідає учасниця воркшопу Тетяна Іванків. Уже другий такий сеанс арт-терапії особисто для неї. На контакти організаторів натрапила в мережі і швидко зібрала жінок, яким це теж потрібно.
То є проект сто картин загиблих героїв, це є громадська організація «Жива». І от я знайшла так само, як ми разом, там знайшла в інтернеті, і тепер знайшла, що їздять на місця, що нікуди не треба підриватись, не треба їхати, і це якраз те, що треба мені. Я взагалі по житті такий живчик, що е, депресія, ну, то не для мене. Коли в мене якийсь такий стан, я так взяла себе в кулачок і так в тому кулачку ношу і дивлюся, кому ще треба допомогти. Тому що, бачу, дійсно, ну, важкі у дівчат стани бувають. Не всі ж залізобетонні. Хтось з м'якшого матеріалу зроблений.
За мольбертами більшість із цих жінок стоять уперше, тож за наставника сьогодні у них відомий прикарпатський художник Орест Заборський. Своїми порадами допомагає жінкам перенести сюжети, які вони підібрали заздалегідь, на полотно.
Так, це документальна фотографія, це вже відомо. А нам треба, щоб трошечки зробити, щоб був якийсь живопис, чуть-чуть. Не прикрашати його дуже сильно, а так, щоб він десь є.
Отже, я можу малювати тут олівцем перше його малювати, так, легесенько, а потім фарбами розмальовувати, так?
Так, легесенько, дуже легенько. Бачите, як я накидаю так. А потім я вже все, палітру зараз воду і, і, і почнете то робити.
За олівці та пензлі жінки беруться охоче, ретельно промальовують на полотні кожна свій особистий зміст. І переконують, після таких терапій справді стає легше на душі, адже весь негатив наче виходить назовні.
Це пекло. І от воно відображається. І отак воно йде. Тобто це все мине, це все розтаїть. Ну, принаймні, це моє бачення. Ці терапії дуже гарно допомагають відійти від життєвих проблем, від тої болі. Тобто ти в одній точці зі своїм серцем, зі своїми мислями головою думаєш тільки про те, що ти бачиш і хочеш побачити. Етап перший – це психологи, це виводять з такого стресу, а далі от саме оце І є допомога.
Арт-терапія у Франківську тривала упродовж двох днів, а паралельно ще у низці українських міст. Усі створені жінками полеглих захисників картини згодом обіцяють представити на загальній виставці. Тим часом самі учасниці проєкту готуються до нових сеансів, бо певні, творчість допомагає лікувати зранені втратою душі. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.